То що падав.
Блять.
То так пуля вилетіла. Попав! Попав!
А вообще-то з цього должно бути отак, да?
Тут не важно, чи попав, чи ні. Гільза вилітає.
Не важно, да.
В лоба щось. На.
Хтось зіб'є ту пляшку.
Око закрить одне.
Ніхер.
Ти громкий, блин.
Граємо на машину.
Ні, ви не переживайте, він в армії.
Ща, подожди, дай відео Не стріляй.
Калашом.
Ща,
Він таким рукопашком мочив.
А він правильно держить, дивіться.
давай.
Він же ж служив. Три патрона за весь год стрельнув. 11.
Ёб твою мать.
Хороший. Влізе железно.
Багажник.
Міліціонерів збиваємо.
Давай.
Оце валить.
Одійди в ліс далі.
Хто та що мав проти АК-47?
Кажи.
Єбать.
47.
Що ви гуляли?
На патрон душою.
Та моє!
Отдай автомата, блядь.
Да.
Хорош так.